Так, доброго часу. Просили мене подивитися за Маріуполь. А коли буде звільнення Маріуполя? Ну, давайте таке питання і задамо. Коли буде звільнення Маріуполя? Ну, те, що воно буде звільнено, це я вам однозначно скажу, тому що карта випадає страшний суд, це однозначно все повернеться так, як було. Єдине можу вам сказати, що знову без руйнувань не обійдеться. Просто не обійдеться. Я думаю, що уже російці, які там, вони вже знають, що буде, що ми підемо і будемо забирати свої території. Захищаються. Підемо і будемо забирати, звичайно. Повернеться це все. Дивіться, повернеться, але Маріуполь це із якось початок уже якісь дії вони вже роблять. Дивіться, наскільки вони їх роблять, я на відео казати не буду. Цього робити не треба поки що. Це плани наших військових і вони є. А які вони, вибачайте, не скажу. Далі, я вам скажу, що буде бавовна, бавовна буде постійно. Другий момент. Ситуація по Маріуполю, вона така, знаєте, вона от зараз, вона помірна, але буде час, коли вона не буде помірна. І, ну, те жахіття, яке було в Маріуполі, може не таких масштабів, але воно буде трошечки повернуто. Але воно повернеться. Коли? Зараз вам скажу. Підписання угоди. Навіть підписання угоди буде по Маріуполю. Там якось окремо. Виторгують кошти. Маріуполь буде як дуже, ну, буде дуже багато вбитих і буде дуже багато поранених. І не стільки військових навіть, будуть і жертви серед цивільних. Тому, хто поприїжджав там в Маріуполь, ви поторопились, ребята. Ну, якщо б взяли російський паспорт, то, звичайно, вам уже там места нет.
Так, дивіться, по Маріуполю недостатній, поки що недостатній ресурс, недостатній з нашого боку. І там плюс місцевість, тобто туди зайти нам треба трошечки якось, ну, є нюанси степної місцевості. Але щось для цього робиться, і це все буде зроблено. Далі, зрозуміло, що будуть знову жертви, жертви цивільні, жертви військові. Але святкувати перемогу ми будемо з Маріуполем. Все воно повернеться. І те, що вам розповідають, що буде все поставлена точка і Росія вперед, ні. І найголовніше, що я навіть вам скажу, що буде укладений союз про репарації. Про репарації, і Рашка ще буде відбудовувати Маріуполь. Чула я, що вони вже його відбудовують. Ну, так самі натворили, самі відбудовують. Я вважаю, що це абсолютно правильно. Так, з приводу Маріуполя ще. По Маріуполю там якось як певні нюанси йдуть по порту. Там ще з портом будуть якісь дуже довго нюанси з імператриця. Будуть руйнування. І там, хто живе біля порту, вам би так краще кудись переїхати. Тому що там будуть такі серйозні руйнування. Ось так. Коли саме це буде, давайте подивимось. Хоча б місяць, тому що карти Таро — це така, знаєте, для них свій вимір часу. Але давайте подивимося. Подивимося, наприклад, чи буде до кінця осені Маріуполь. До кінця року. Ну, дивіться, мені взагалі йде, що от навіть якщо це буде не до кінця року, то, ну, взагалі як святкування в грудні, можливо, Нового року, це вже буде в складі України. Але будуть ще якісь прильоти. Отак вам скажу. Тобто відвоювати вони будуть його уже дуже-дуже скоро.
Початок. Початок. Ну, мені взагалі йде, що це буде от до кінця цього року. До кінця цього року ці всі території повинні повернутися. Так, 2022. Так. Дивіться. Так. І святкування перемоги. Дев'ятка — це перемога. Час. До кінця з силою, з боєм, з якимись додатковими коштами, з ресурсами, які прийдуть із за кордону. І буде зірка, і буде перемога. До кінця року чекайте. До кінця року. Так, всім дякую. Тихого вам тижня і всім до побачення.